Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про таку тему, як носіння ножа. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і більш скоріше викладати відео. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, сьогодні, ну, знову ж таки, так, з подачі мого побратима, пане Арагорн, передаю тобі вітання. Хочу поговорити про носіння ножа без спорядження, носіння ножа в умовно цивільному одязі. Ну, давайте попрошу вас абстрагуватися від того, що на мені. Нехай то буде цивільний одяг. Він задав питання, ну, мій побратим, так, задав питання про носіння ножа таким способом, таким чином, тобто ззаду, знову ж таки, отак виглядає. Я сподіваюся, буде видно, тобто, ну, от якось таким чином ніж знаходиться на спорядженні. Чому, знову ж таки, я не раджу і мене вчили так не носити ніж, незважаючи на те, що у фільмі «Загнаний» я буду намагатися знайти там розкадровку, так, розкадровку з фільму «Загнаний» і ножа трекер, і як там головний герой носить цей ніж. Саме таким чином. Воно круто виглядає, воно має місце в певних умовах, але знову ж таки, так, воно гарно виглядає, воно має місце в певних умовах, але знову ж таки, справа в тому, що ми не контролюємо наш ніж. Так, ми не контролюємо наш ніж, тому, ну, носіння ножа таким способом не досить добре, скажімо так, ну, для оперативних задач. Як би там не було, ми не контролюємо ніж, чи є він у нас там, чи немає. Тобто, знову ж таки, от він в мене провертається. І це проблема всіх ножів бі бі кей, так, знову ж таки, в мене він там трошки постраждав від падіння. Знову ж спробую показати. Не знаю, чи воно сфокусується на тому ножі. Ну, менше з тим. В принципі, так, менше з тим. В принципі, постраждав він від падіння. Щоб його запхнути, тобто нам треба дві руки і все-таки наше Кріплення їздить, тому це не найліпший спосіб, як його носити. Blade Brothers Knives, так, вони пропагандують носіння таким чином. Це щось на кшталт носіння апендексного типу, тобто, знову ж таки, там типу його не дуже видно, він в оперативному доступі. Е, ну, знову ж, під ліву руку, тому що права рука зазвичай зайнята. Е, ну, мені теж так не дуже подобається, воно випирає, м- працювати там правою лівою рукою все одно, от таким чином, ніж видно. Е, я все-таки ношу свої ножі от таким чином. Тут воно не заважає, е, ну, таким чином, так? Тобто ніж не заважає нам, якщо в нас тут знаходиться короткий, ніж не заважає якимсь іншим предметам. Його, знову ж таки, не дуже видно, якщо ми використовуємо, ну, там, фліску, так, або якусь куртку, то ніж не дуже видно. І, в принципі, природнім рухом я його можу дістати, і, в принципі, природнім рухом одним же я його можу заховати в наші піхви, так? Тобто, знову ж таки, не дивлячись, використали, так, і не дивлячись одною рукою я його можу заховати. То напрацьовується, ніж треба носити, бо, знову ж таки, там <laughs> деякі погляди, так, про тактичний ніж, треба його мати, треба його не загубити і треба пам'ятати, що він у вас є. А, ну, знову ж, я все життя ношу там складний ніж в одному місці, я знаю, де він в мене знаходиться. Якщо мені потрібен складний ніж, то в мене просто рука знаходить його автоматично. Так само я ношу цей ніж. А, якщо це буде не морка, знову ж, всі плюси морки в тому, що вона сідає на цей широкий ремінь, вона дістається без допомоги поворозочок, дістається одним ривком, може бути, може бути запхана в піхви одним рухом. З А Б С, з анатомічними ножнами в нас трохи є з тим проблеми. Тобто, знову ж таки, якщо ніж буде брудний, воно буде не так входити. Я докупив ультикліп. Отак виглядає ультикліп. Вішаємо ніж знову ж сюди. Тобто в такому, в такому положенні його теж не дуже добре видно. Зараз перевішаємо наш бі бі кей. Тобто, знову ж, Ніж е, не досить сильно випирає, е, ніж можна дістати або розстебнувшись, або так само закинувши так, як, е, ну, так, як то робиться з коротким, і запхати його одною рукою. Але на ультікліпі, знову ж таки, е, ніж гуляє, і мені то не дуже сильно подобається. Але я все-таки от, зірвав його, на жаль, не відкриваючи так ультікліп. Чому, е, знову ж таки, я взявся розробляти ту, е, ну, ультікліпа не вистачає для цього широкого британського паска. Не всі носять, я розумію, що не всі носять широкий британський пасок. Е, так, хвилинку, я зараз м, дістану кліпсу і продовжимо. Е, так, я розумію, що не всі носять широкий британський пасок. Я зробив собі м, от таку кліпсу. Е, на жаль, її е, пластичні можливості мене не дуже влаштовують, я її спробую підкалити. Е, тобто ця кліпса сідає ліпше. Я зараз, е, знову ж таки, з вашого дозволу, е, зніму ультікліп і включусь. Так, на цьому моменті ми поміняли нашу кліпсу. Таким чином вона вдягається все ж таки так, як би мені хотілося. Ніж знімається одним рухом. Так, кліпса теж, на жаль, через відсутність жорсткості, якої би я хотів добитися. Кліпса, на жаль, гуляє, але це все ж таки ліпше, ніж ультікліп, тому що зняти її вже так просто не виходить. Ця штучка чіпляється, от бачите, розігнулася, тобто знову ж треба буде, напевно, гартувати і сильніше якось її затискати. Але кліпса сідає глибше, одним ривком ми дістаємо так, як треба, там, де треба, і ніж, знову ж таки, не так видно у нас під одягом. Це важливо, це важливо в контексті, ну, отак виглядає знятий ультікліп. Тобто, знову ж, для повного порівняння, наскільки, наскільки ширше мені потрібна моя кліпса. Е, ну, носіння таким чином нам дозволяє е, не афішувати те, що ми маємо ніж. Е, носіння таким чином Дозволяє нам е- оперативно так, його дістати, оперативно його заховати, і воно ніде не випирає. Навіть якщо ми будемо використовувати, ну, візьмемо там термо, так, е- під термо, ну, знову ж таки, ці два ножі не так буде видно, як, наприклад, наш бі бі кей. Ну, як би там не хотілося втягувати живіт, бі бі кей видно, ці ножі вже не так видно. Тому в мене все-таки мій спосіб носіння, так, те, як я використовую, так як я ношу ці ножі, то це саме такий спосіб. Ззаду ніж, до речі, теж буде видно. Я сподіваюся, я зможу то продемонструвати. Знову ж таки, носіння, якщо вже так треба носити лезом вниз, під праву руку, тобто от ми дістали, але ви не контролюєте ніж. Ви не бачите, як його дістати, як його засунути і падіння. Тобто, якщо з нами щось стається, ми падаємо на спину. Ну, дібратися до того ножа, особливо коли там на вас купа одягу, купа спорядження, ви лежите на спині, якось там з-під себе витягти цей ніж, ну, таке собі заняття. Тому, знову ж таки, носіння на боку, ну, трохи простіше, як би там не було, трохи зручніше, трохи простіше. Хтось пропагандує, знову ж таки, носіння як бі бі кей, тобто таким чином, там, зовні, зсередини, таким чином, там і розвідники так носили в свій час, під час Другої світової, от таким чином, ручкою сюди або взагалі під сорок п'ять градусів, ну, теж таке собі, цей апендиксний, апендиксне носіння, так як носять глоки, воно не дуже зручне в побуті, з ним не дуже зручно присідати, щось робити, і все-таки, ну, я, я то розглядаю саме в такому контексті, я так використовую. З моркою взагалі є варіант, знову ж таки, зачепити її, наприклад, на гудзик, і вона буде тіліпатися таким чином і не буде вам заважати. Тому, е, ну, тому знову ж таки, такі, такі в мене ножі, такі мої кліпси, е, таке, такий вихід з ситуації я бачу в носінні під, е, ну, під цивільний, так, під е, носіння без спорядження, скажімо так, ну, без тактичного спорядження, носіння того ножа. Е, так, таке носіння ножа нам знову ж таки дозволяє сюди повісити якісь підсумки, якийсь, можливо, короткий, можливо, якийсь спецзасіб, можливо, якусь там барсетку, я не знаю. І знову ж таки, таким чином при носінні Так, знову ж таки, і е, такий спосіб носіння при носінні, наприклад, сумочки edc. Е, зараз ми з вами розмістимо то все так, як має бути. бі бі кей, е, сумку, так як я її ношу. Е, тобто, знову ж таки, для того, щоб дістатися таким е, методом до ножа, так як то пропагандує, так, бі бі кей. Тобто нам треба підняти сумку і дістати ніж, то не завжди зручно, особливо коли контакт надто близький, то тут ми робимо тако, так як з коротким. І все в нас працює. Тобто, знову ж таки, ніяких проблем, ніяких там, ну, робимо крок назад і вже з цієї позиції у нас є в руках наш ніж. То потрібно так для перерізання якої-небудь мотузки. Знову ж таки, ну, ми з вами всі дорослі люди, ми розуміємо, для чого то потрібно і кому то потрібно. Тому якось таке носіння пропагандую знову ж я. Знову ж таки, якщо нам потрібно дістати складний ніж, то відбувається абсолютно все те саме. Тобто, так як з коротким. Крок назад, витягнута рука і тільки тоді дістає. Є ще з носіння такого цікавого, так? Є ще така штука, тобто ніж кріпиться в рукаві чого-небудь. Таким чином дістається він, але знову ж таки з відходом назад, дістається от таким чином. То, то, то теж напрацьовується, то теж таким чином можна носити ніж. То теж пасувало би знати людям, які проводять догляд, які проводять, ну, певні дії на тих самих блокпостах, тому що, ну, таким от чином дістати ніж, відкрити і нанести один удар — це досить просто. І ворог не спить, ворог вчиться, тому, тому якось на то пасувало би звертати увагу. Ну, а в мене сьогодні таке моє відео. Все, що я хотів донести, так, я наче розказав, доніс і показав, як я то бачу, як я то відчуваю. Знову ж, головний посил: ніж має бути у вас, ви його маєте не загубити і ви маєте про нього не забути в критичній ситуації. Знову ж таки, я про то говорив там, здається, і в польових ножах, що якщо ви його там носите, то його треба носити на постійному місці, на одному місці. Якщо в мене там на спорядженні, на плітнику ніж знаходиться в цьому місці, то без спорядження я знаю, що ніж завжди в одному і тому самому місці, що би я не робив, Чи то туристичні походи, чи то полювання, чи то знову ж таки там виконання певних обов'язків, ніж знаходиться, ну, в тому місці, де він має бути. І один, і другий. Тому таке в мене відео. Сподіваюся, на питання побратима і на незадані питання моїх підписників я відповів. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.